Дзвін пам'яті знову пролунав в Івано-Франківську. Наприкінці місяця прикарпатці традиційно зібралися в меморіальному сквері, аби вшанувати полеглих захисників. Як усе відбувалося, бачили мої колеги.
Він був моєю опорою. Я завжди могла на нього покластися.
Пані Валентина пригадує свого брата Анатолія Доманського. До лав Збройних сил його мобілізували в травні 2023-го.
Служив бойовим медиком взводу. На початку свого проходження служби він був на Донецькому напрямку. Потім
Мар'їнка.
Потім його з Донецька направили на навчання в Англію, і після Англії вже його батальйон перевели на Херсонський напрямок.
Створити власну сім'ю Анатолій не встиг, адже 21 квітня минулого року він загинув, прикривши собою побратима.
Його бойовий вихід останній розпочався в січні 24-го року і тривав безперервно 3 місяці. Ми його 3 місяці не чули, не бачили. Наше життя було в темноті, в порожнечі, в очікуваннях кожного дня і кожної ночі. І 21 квітня, коли вже був обмін, ротація, він йшов на заміну. І вже на переправі на лодці почався, коли вони були на лодці, почався артобстріл.
Його та інших загиблих воїнів цього дня вшанували в меморіальному сквері.
Герої живі, допоки живе пам'ять про них. Тож хвилиною мовчання вшануємо пам'ять усіх захисників і захисниць, дітей, мирних громадян, які загинули на війні.
Майже 40 захисників, які віддали своє життя за волю України, обласні посадовці нагородили відзнаками посмертно.
На жаль, ці нагороди ми вручаємо рідним і близьким наших героїв, тому що їх немає з нами. Вони наша небесна варта. Це людське життя, це щоденні втрати найдорожчого, що дає Господь Бог, це життя і здоров'я наших хлопців, наших дівчат на фронті.
Їх відзначено великими нагородами, але зрозуміло, що ніщо не може повернути життя наших захисників. Водночас з цим ми повинні робити такі заходи заради їхньої світлої пам'яті і також дякувати їм за те, що сьогодні є українська держава та українська нація.
Загалом цього дня родинам воїнів вручили 27 державних та 11 обласних нагород.